Привіт, друзі!
Привіт, привіт.
Вітаємо вас на каналі.
Про життя у Польщі.
Так, що в нас сьогодні, Ілюшка, по плану?
Розпаковка!
Закупи, так. Це у нас вийшло оцих дві торби. Далі тут виноград. До речі, виноград дуже смачний, тільки його стало вже в два рази менше. Такий великий-великий рожевий. Просто фантастичний. До речі, всередині є кісточки. Тому що Ілюша сказав, що їх їсти, його їсти не буде, але я вже половині дала раду. Далі тут у нас туалетний папір, цього разу взяли три шари. І упаковка води. За це все ми заплатили. За це все ми заплатили двісті п'ятдесят сім дев'яносто. Але знаєте що, цього разу мені здається, що тут <laughs> досить мало таки тих продуктів. Не знаю, якось в порівнянні з іншими, мені здається, з попередніми, що там було набагато більше за ту саму, а може навіть трошки менше ціну. Буду розпаковувати, ви пишіть, будь ласка, в коментарях свою думку, чи на такий чек, чи це нормально закупів, чи це я щось не в ту сторону пішла, коли їх робила. І так, Ілюшка, розбираємо? Так, супер, діставай. Показуй, що там є в тому, в тих торбинках. Тільки по одному так прошу. Сюди. Так, попкорн.
Пум.
Це нам гризти до спільного мультика.
Бам-бам-бам-бам-ба-ба-ба-ба.
Це також типу версія дитяча, але я не знаю, мені здається, це і дорослим не дуже треба. Ну, але це також два різновиди до, нам, до мультика. Далі попрошу. Ілюшка, помагай, помагай активніше. Так, це булочки для Ілюші, тому що тільки булочки були. Хліба того, що я купувала минулого разу, не було.
Привіт, я є пан Банан.
<laughs> Привіт, пан Банан. Бананів взяла багато, але цього разу вони вже були не на акції. Далі.
Привіт, я пан Манго.
Так, манго! Ілюша казав, що буде пробувати, бо він не пам'ятає, яке воно на смак. А я дуже люблю.
Привіт, я пан Зуйка.
Досить таки воно м'ягеньке і стигле має бути.
Е, я пан Зуйка.
Дякую, синку. Дякую, синку, положи. І так, жуйки у нас сорок дві штуки ікс ікс ель і ще одна.
А, зелена.
Одну завжди ношу у себе в сумочці, а другу залишаю у себе на роботі. У мене на роботі, до речі, такі от, знаєте, дрібні штучки, якось все продубльовано.
Я є бурак.
Тобто жуйки, ще одна помада, там ще щось таке дрібненьке, все це лежить.
Я є бурак.
Дуже люблю, коли е, зручно і комфортно навіть в таких от місцях почуватися.
Ме цибульке.
Так, цибулька і буряк. Як ви бачите, буряк у нас ходовий, п'ятсот грам упаковка.
Привіт, ме авокадо.
Цибульки. Дякую.
Так, два авокадо. Е, до речі, діставай, синку. До речі, вони по чотири злотих, три дев'яносто дев'ять, здається, одне. Такі з твердіших, тому їх взяла тільки два, щоб вони полежали, дозріли.
Не знаю, що то є.
Це також авокадо, тільки інший вид. А оці, до речі, тут упакування, здається, оце тих п'ятсот грам, якщо я не помиляюся. Де тут написано?
Соєвий сос.
Так, синку, зараз. Так, п'ятсот грам авокадо хас. Ем, не знаю, що там вигідніше купувати, але взяли те, що було.
Та-да! Привіт!
Ці м'ягенькі, щоб уже їсти, а ці ще полежать, трошки почекають свого. Ілюша яблучко попросив, взяла тільки одне, бо я своє ще не з'їла попереднє. Він буде їсти. Казав, що біля, більше одного не буде, <laughs> тому тільки одне. Е, взяла оливки, це буду готувати щось із тістом листковим.
Та-да!
Привіт, щіточки! <laughs> Які ви класні! Е, щіточки Ілюші до садочка, тому що десь його пішла в невідані краї щіточка, тому треба новенькі. Взяла відразу беру таких дві упаковки, вони так продаються.
Та-та-та!
І так використаю. Так, огірочки. Огірки заледве знайшла хоча ж кілька живих, тому що...
Ostatnia з одної торби.
Добре, давай діставай. Тому що вони там трошечки були такі е, старенькі, скажімо так.
Привіт, я пан Паприка. Я пан Паприка.
Ну, то паприка, то вона пані паприка. Солодка. Це у нас до нагетсів будемо. Ой-ой-ой-ой-ой, оте, що ти взяв і так, так гарно енергійно крутиш, не треба крутити. Це яйця. Цього разу, до речі, взяли яйця ось таку велику пакування. Завжди беремо ці менші, а цього разу взяла так. В принципі, по ціні, здається, там щось на один злотий це було дешевше навіть. Загалом було б дешевше дві таких упаковки взяти, тому що там на другу тридцять відсотків знижки, але це було для нас вже трохи забагато.
Привіт!
Так, далі два ось цих французьких тіста. З них хочу приготувати такі, такі ніби закусочки з оливкою і десь тут є бекон. О. Із беконом, і там в мене ще сир лишився, таке щось, знаєте, ніби погризти вечором. Взагалі на вечір такі речі не треба їсти, <laughs> але ми будемо їсти це вечором. Погризти щось такого смачненького. Соєвий соус, так як Ілюша сказав, взяли на цей раз цей. Мені більше смакує, власне, такий варіант. Він ніби такий в порівнянні з тим попереднім, ніби розведений і так далі. Але він більше нагадує, ну, той, який мені принаймні подобається, який в закладах. Далі, що там в Ілюшки ще є? Так, наш натуральний йогурт безлактозний. Взяла тільки два, бо попередньо ще один лишився, і ми його дуже якось мало їли.
Але
Що там є? О, м'яско! Знаєте, що ми з того м'яска будемо готувати, Ілюшка? Що це буде? Ану, кажи.
Пам'ятаєш? Що ти просив, що хочеш?
Nuggets.
Так! <laughs> Як сказала, що просив, то знає. І так, за кілограм, за кілограм двадцять один дев'яносто дев'ять. Тут один і тут трошечки, трошечки більше другий.
Kasę.
Синку, почекай хвилиночку. Е, і тут трошечки більше кілограма ще один. Це нам і якісь котлетки курячі рублені, можливо, приготувати, і нагетси, тому що Ілюша казав, що дуже хоче. І знаєте, що саме смішне? Робила уже та-, такі смачні нагетси попередній раз. І я не пам'ятаю, як я їх робила. Я навіть не пам'ятаю, чи їх смажила, чи їх в духовці робила. Ілюша казав, що це...
Następna. Skinca.
Добре, зараз вернуся, все розкажу, покажу. Ілюша казав, що вони такі смачні, що він навіть згідний їх їсти замість макових, тих, що з Макдональдсу. Але я серйозно не пам'ятаю, як їх робила. Тому буду пробувати, сподіваюся, що згадаю хоч щось. Далі ось такі е, макарони. Це з е, повнозернистих. М-м, чекайте, чекайте, скільки тут? п'ятсот грам. Так, з повнозернистих е, сортів. Далі картопля. Застали тільки ось таку упаковку, але добре, що взагалі застали, тому що і так їх кілька тільки залишилося. Півтора кілограми. І ще ми взяли каші. О, дивіться, як Ілюша поскладав. Взяли ми каші. Гречана. Остатньо ми, до речі, досить якось активно її почали їсти. Попередня упаковка у нас з'їджена, хоча стояла до того, я не знаю, місяців три, і ніхто з нас двох її не хотів. Цей раз з шкварками нам дуже добре зайшла, і я вам скажу, що, здається, я полюбила гречану кашу. <laughs> Так, ну, не просто, що треба їсти, що от просто час від часу, а полюбила просто, що от хочеться її. І ще ми взяли спробувати на цей раз отакий рис. Взагалі там був оцей червоний з таких цих видів і чорний ще, такого, що я не пробувала. Я вам скажу, це дуже цікаво. На наступний раз візьмемо ще чорний, тому що ми і так за тиждень не з'їмо, а може з'їмо і ту, і ту кашу. Ну, в кожному разі чорного не брала, на наступний раз планую. Мені дуже цікаво, дуже цікаво відкрити і подивитися, який він. Чорний бачила в таких прасованих е, цих м, упаковках, там, де такі м, ці, боже, як же ж вони, ну, ці східні товари продаються, е, то там його бачила. О, який він класний. І він, там той чорний дуже ефектно виглядає. Цей також, знаєте, так цікаво. Мені вже цікаво його спробувати. Вони, до речі, довше готуються, ніж, ніж такий звичайний, з того, що я бачила по часу приготування. І в ідеалі я читала в інтернеті, бо вводила, який корисний рис, <laughs> який краще купити. То там було цей червоний, чорний е- і такий рудий, бронзовий. Так, рудий, такий цей, парений, як це кажеться. Будеш таке їсти?
Tu знаю, що то є навіть за каса.
<laughs> Не знаю навіть, що то є за каша. Ну, супер. Синку, знаєш, я теж ще не знаю, яка вона на смак, але мені здається, має бути рис як рис. А колір тобі як, сину?
Подобається.
Подобається, але там всі однакові торбинки, не треба виймати. Щось там ще знайшов?
Ось такі торби.
Останню, так? Давай, ну ховай їх. А на наступний раз купимо таку саму, тільки чорну, будеш їсти?
Пробую принаймні.
Боже, як я люблю, як мені це подобається, що дитина не погоджується на все на світі, а стверджує так, як, так, як має бути, що я спочатку спробую, чи я взагалі це буду їсти. Ну, але головне, що не відмовляється. Мені здається, що це так вже дуже багато. Знаєш, тут можна закрити. Отут.
Знаю.
Угу. Загалом, це отак скажу вам, отакі закупи у нас вийшли. Знаєте, зараз як вже виклали на, сюди на поверхню, то мені здається, що тут навіть трохи щось є. Але загалом, я би вам сказала, <laughs> Ілюшка, зніми це, прошу. Але загалом мені здається, що трохи менше, ніж попередні рази. Якось так, знаєте. Звичайно, може, різні групи товарів, тому так зможе здаватися. Але все-таки. Ось такі то були закупи. Ілюшка, хочеш їсти? Що будемо готувати?
Дуже. Що?
Що будемо готувати?
На це.
Так, ми йдемо згадувати, як то мама готувала нагетси. Думаю, що це були вони в духовці готові, але це не факт. Ми з вами прощаємося, тому що хочемо їстоньки, так?
Так.
Кажи па-па.
Па-па-па-па, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал.
Так, супер! Хорошого, приємного вам дня і зустрінемося у наступних наших відео. Па-па-па-па!
Па-па-па-па!